Севастопольський загін морської охорони Азово-Чорноморського регіонального управління, що розташований у Балаклаві, сьогодні урочисто отримав 5 нових сучасних катерів, вперше за роки незалежності побудованих на верфях вітчизняних підприємств. Анна Петрова продовжить тему.
П'ять найсучасніших бойових одиниць прикордонної служби, серед яких чотири катери типу УМС-1000 та великий катер типу «Орлан» були урочисто включені до складу Севастопольського загону морської охорони. Та відтепер у взаємодії з іншими силами та засобами застосовуватимуться для виконання завдань у територіальному морі. Всі катери оснащені високотехнологічним обладнанням з урахуванням останніх досягнень науки і техніки. Окрім високої швидкості, економічності та ергономічності у порівнянні з рештою катерів загону, вони мають ще кілька істотних переваг, які неодмінно значно покращать умови несення служби севастопольських прикордонників.
Це катера вже більш швидкісні катера. Швидкість катера «Орлан» складає 38 вузлів. Катерів типу МС-1000 також складає 38 вузлів. Ми так кордон охороняли щільно та надійно, а зараз будемо охороняти їх ще надійніше.
Найвеличніший з п'ятьох перший катер нового проекту «Орлан» отримав почесне найменування «Балаклава» на честь форпосту, в якому базуватиметься. Спроєктований та побудований на державному підприємстві «Феодосійська суднобудівна компанія «Море» в рамках реалізації державної цільової програми облаштування і реконструкція державного кордону, він розрахований на екіпаж із 9 чоловік і є не лише міцнішим за інші за багатьма технічними показниками, а й більш комфортним.
Улучшена, естественно, обитаемость. Обитаемость корабля улучшена, потому как наши пограничники должны находиться здесь и нести службу достаточно долгое время. То есть его автономность рассчитана на 5 суток. Дальность плавания у нее порядка 800 миль. Новая особенность то, что в кормовой части корабля находится мотолодка, которая при необходимости может быть сброшена на воду на ходу катера и точно так же принята в корму с досмотровой группой. Его вооружение – это пулемет 12,7 мм.
Учасниками урочистого заходу з нагоди включення нових катерів до складу Севастопольського загону морської охорони та першого підняття на них державних прапорів стали представники Державного департаменту прикордонної служби України, постійного представництва президента в Автономній Республіці Крим та Ради міністрів в автономії, керівники районних адміністрацій та міста Севастополя, працівники силових, правоохоронних та взаємодіючих органів і структур, ветерани і духовенство. Новопризначеним командирам катерів особисто вручив прапори директор Міжнародно-правового департаменту Державної прикордонної служби України генерал-лейтенант Олександр Мельников. Звертаючись до особового складу загону і присутніх на урочистому заході гостей, він, зокрема, зазначив.
Ми вдячні керівництву нашої держави і особисто Верховному Головнокомандувачу, Президенту України Віктору Федоровичу Януковичу за постійну турботу про прикордонників, а також за те, що в сьогоднішніх непростих умовах ми маємо можливість отримувати від промисловості сучасні Зразки нової техніки, озброєння та оснащення. Морякам-прикордонникам бажаю гідно нести прапор морської охорони, щоденною та наполегливою працею підтримувати та зміцнювати авторитет Державної прикордонної служби, бути гідними нащадками попередніх поколінь. У добру путь 7 футів під кілем.
Подія цього дня є тим більш значущою з погляду на те, що за часів незалежності України ці катери стали першими, що будувалися не тільки на державні кошти, але й на українських державних підприємствах. Більше того, вже наприкінці наступного року прикордонники очікують від вітчизняних суднобудівельників ще один великий катер типу «Орлан», 4 катери УМС-1000, а також сучасний корабель типу «Корал». Тож, схоже, у Державній прикордонній службі розпочалася довгоочікувана масштабна модернізація корабельно-катерного складу.
20 лет понадобилось для того, чтобы разговоры превратились в дела. Правительство, которое выделило деньги и организовало производство, это настоящие патриоты Украины, которые не словами, а делом доказали, что Украина способна производить одни из лучших катеров для защиты своих границ. Хочу всех поздравить с тем, что еще одно решение воплотилось в жизнь, и пограничные войска, одни из лучших войск на территории Украины, получили достойный подарок от промышленности и от правительства Украины.
За вагомий внесок у справу оновлення корабельно-катерного складу Державної прикордонної служби України керівництво суднобудівельних підприємств отримало почесні грамоти від голови Державної прикордонної служби. Урочистості підсумували святковий молебень та освячення нової морської техніки, здійснені настоятелем Балаклавського храму 12 святих апостолів отцем Павлом. Одразу ж після цього катери здійснили свій перший вихід до зовнішнього рейду Балаклавської бухти, під час якого було продемонстровано тактико-технічні характеристики, виконано елементи спільного патрулювання та демонстраційні дії з надання силової підтримки прикордонній оглядовій групі, що перебувала на умовному судні-порушнику.